Зараз всі гаджети скажуть, що тривога закінчилася. І поки це все відбувається, такий гвалт стає. Так. А мені треба своє лисеня витягувати, але спочатку білка. Добре. Все, я пошоль, а то на стрімі <laughs> треба йти. Добре, сонечко. <clears throat> Чого економно набираємо? Бо е, клей гарний мало в мене. Я не знаю, що там із наступними наборами, чи він буде гарний, чи доведеться купувати взагалі. Е, в білці сортувала стрази знову такі, що стрибають. Які що стрибають? Стрази, що стрибають? Що то за стрази, що стрибають? Може, для білки так і треба? А горішки просять? А правда, це прекрасна і страшна річ. Тож до неї треба ставитися з великою обережністю. О, то є файно. Ну, тепер у мене повно є цитат. Закину обов'язково. Я навіть не буду закривати стрім, поки не позакидаю. Тож тепер маємо чим зайнятися. <laughs> Маємо чим зайнятися. Добре, щоб тобі не пощастило бачити це дійство. Яке саме дійство? Про що мова? Бо я щось трошки...
Чого воно по три не береться як слід?